Чесно кажучи, я не бачила того списку, в якому передбачається, що наше міністерство там не буде. Але разом з тим я дуже здивована. Чому? Тому що за цей період, скільки нас, скажімо, реорганізували, переводили, ну, грубо виражаючись, переводили з однієї сторони дороги на іншу, ми надзвичайно багато втратили. Адже згідно з указом президента, наша сфера є пріоритетною в державі. І мене дивує те, що як тільки в нас розпочинаються якісь реформи, завжди дамоклов меч якраз має нависнути над нашим міністерством. Невже, скажімо, воно настільки носить стратегічний характер у нас в державі, що якщо міністерство ліквідують, то у нас все буде нормально? Думаю, що не так. На сьогоднішній день, скажімо, наші федерації не настільки потужні. От ми зараз знаходимося в басейні, який збудував президент Федерації Лисов. Таких президентів, на жаль, одиниці у нас. Ми б хотіли би, щоб таких спортивних об'єктів було більше. А враховуючи те, що наша сфера є пріоритетна в державі, має хтось координувати цю діяльність. І саме страшне, я не розумію тих політиків, які знов перед Олімпійськими іграми починають вносити між собою отаку, скажімо, якусь незрозумілу ситуацію стосовно того, що треба взяти і міністерство ліквідувати. Зміна печатки, зміна керівництва, багато чого буде змінюватися. Ми вже і так багато втратили. Я, Саша, я думаю, що ти знаєш про те, що в нас на сьогоднішній день непроста ситуація в районах. Дуже непроста. Мало того, що заробітна плата маленька. Далі на ту людину, яка відповідає за сферу фізичної культури і спорту, навішали 5 чи 6 напрямків. В багатьох районах, в багатьох областях взагалі це все скоротили. Можна говорити на сьогоднішній день, ти пам'ятаєш також, на цей період у нас завжди було 200-210 ліцензій. Довоювали ми значно меншу кількість. На сьогоднішній день у нас 124. І ми зараз говоримо, що це до 200 ліцензій у нас буде. Ну скільки ми можемо говорити про те, що ми комусь потрібні? Ну я, чесно кажучи, мене це все дивує, боляче, такого не може бути, тому що ми один із тих напрямків, якими країна пишається. Це, скажімо, і той же славнозвісний патріотизм, який сьогодні дуже багато говорить, але б хотілося б, щоб значно більше робили. Це виховання підростаючого покоління. Я вже не говорю за здоров'я цих дітей. Хто піде в великий спорт, він буде прославляти наш бренд, нашу Україну. І це, в першу чергу, ті люди, які знову вносять смуту всі ці речі, я так думаю, що вони це мають розуміти і давати собі чітко звіт у тому, що вони ламають те, що роками будували ті люди, які, ну, самоотверженно, скажімо, цю сферу підтримували, розвивали, щоб вона не загинула. Напередодні Олімпійських ігор такого робити не можна. Чому? Тому що це, по-перше, неповага до тих людей, які працюють у сфері. Тому що Олімпійські ігри – це у нас, скажімо, чотирирічний цикл, і у нас все налаштовано на те, щоб наші спортсмени якомога краще виступили. І знов чергова зміна, вона не приведе. Тим більше, що, скажімо, є на сьогоднішній день міністерство, воно працює. Очолює людина, яка вже вникла у справу.
Зараз знов змінювати щось, хтось, прийдуть нові люди, ну, я вважаю, що це недоречно і безперспективно. Ми розмовляли із нашими колегами, з нашими експертами, звичайно, нас це дуже турбує. Але разом з тим, скажімо, система відбору міжнародних федерацій, отак от вона склалася, що в нас багато видів спорту, вони зараз виборюють ліцензії. Тобто в цьому році виборювали і стрибки в воду після чемпіонату минулого, і синхронне плавання досить вдало вони в Бразилії на місці проведення Олімпійських ігор виборювали в групових вправах дуже престижно. Зараз поїде туди спортивна гімнастика у Бразилію, також ми будемо вболівати за те, щоб наша команда відібралася. Боротьба. Більшість боротьби в цьому році буде, ну, звичайно, після шаленого успіху наших боксерів в Лондоні. Ми, ну, що можна сказати? Поки що жодної ліцензії, мають 3 міжнародних турніри. Дай Бог, щоб в них все добре склалося. А всі, скажімо, рекомендації стосовно системи відбору, вони були прослухані на експертній раді, обговорені в федераціях. Головні тренери звітувалися на відповідній комісії. Тобто ми розраховуємо, що ці ліцензії будуть. Єдине тільки що, скажімо, двохетапна підготовка, вона завжди, скажімо, має свої наслідки. Коли вже спортсмени мають ліцензію, вони безпосередньо готуються до Олімпійських ігор, тут простіше. Але разом з тим, ті види спорту, які мають пройти через чемпіонат України, вони в будь-якому випадку будуть відбиратися. В нас в легкій атлетиці, в виносливості в нас є по 5-6 чоловік. Тобто вони мають вийти на старт і відібратися в нас в Україні. Така от ситуація. Ми можемо бажати тільки нашим спортсменам гарної підготовки з боку держави, я наскільки знаю, коштами забезпечені. Національний олімпійський комітет плідно з міністерством працює і з федераціями разом стосовно того, щоб, скажімо, замовити квитки. Ми над цим працюємо зараз. Місця там, ті додаткові, які згідно з вимогами оргкомітету, ми замовили і ще продовжуємо спілкуватися з оргкомітетом. Тобто, я думаю, що все має бути добре.